Привіт, єдинорожко! Привіт, подружко! Гайда пограємося разом. О, є ідея! Мої чарівні медальйони. Це подарунки для моїх друзів-єдиноріжок. Ова! Єдинороги ожили! Привіт! Я єдиноріжка Веселка. Ти моя найкраща подружка, Керрі, а я зірочка. Ні, Керрі – це моя найкраща подружка. Керрі хоче дружити зі мною, зірочко. Відчепися. Ні, зі мною. Геш, Керрі. Пірсинг-вечірка сьогодні. Отакої можна мені також на вечірку? Тобі? Ха, без пірсингу вхід заборонено, малявко. Ну ось, не пощастило. Керрі, чому ти така сумна, крихітко? Мене не пустять на вечірку без пірсингу. Це легко влаштувати. Безпечний пірсинг від єдинорога. Вибирай, який ти хочеш. Пірсинг від зірочки або від веселки. Вибери мій. Ні, мій. Що ж вибрати? Переміг безпечний пірсинг від веселкової єдиноріжки. Тобі дуже личить, Керрі. Не звертай уваги на зірочку. Ти будеш наймилішою за всіх на вечірці. Ха, я сама вдягну свій пірсинг. І сама носитиму цю красу. Я зголодніла. Замовлю піцу. Алло, мені одну піцу з подвійним сиром, будь ласка. Чекаю. Це моя піца. Керрі дружитиме зі мною. Ні зі мною. Ні зі мною. Бла-бла-бла. Бувай, м'яка іграшко. Привіт, сама така. Ось ти й попалася, зірочко. В силіконову форму наливаємо прозорий гель-лак. Поміщаємо фігурку єдинорога та посипаємо глітером. Просушуємо в ультрафіолетовій лампі. Робимо кілька шарів лаку та глітеру, добре просушуючи кожен. На застиглий кулон кріпимо швензу з ланцюжком. Робимо два такі кулони різної форми. Не чіпай мій медальйон, забери свої лапки. Привіт, моя піца. Це ти замовила піцу? А ти не занадто мала для цього? Я думаю, що ні. Потримай-но. Ні, ти надто маленька. Піцу я тобі не віддам. Вибач. Що? Забери свій єдинорожий пальчик. Гей, Керрі, що трапилося? Мені не віддали мою піцу, бо я ще занадто маленька. Яке нахабство. Я помщуся цьому нахабному кур'єрові. Ні, почекай. Є краща ідея. Алло, служба доставки «Єдиноріг Експрес». Нам одну велику піцу, будь ласка, і швидше. Привіт, ваша піца вже тут.
О, можна і мені шматочок. Моя улюблена піца зі смаком чудес. Ням-ням-ням. Ну, постривай, зірочко. Ти в мене отримаєш, веселко. Що в них відбувається? Єдиноріжки?
Huh?
Леле, мама Керрі, вітаю. Який жах, ну й безлад. Доню. Швидше, починаємо прибирання. Фух, встигли. Керрі, подивися, що твої подружки зробили з кімнатою. Ховаємося. Тут підозріло чисто. Фух, ми впоралися.
Oh.
Дивися, який гарний одяг. Мій костюм вже не модний у цьому сезоні. Так, це точно. А ти на себе подивися. Настав час змінити наш стиль. Неймовірно, ось це зовсім інша річ. Тепер ми найстильніші єдинороги. Нумо зробимо селфі на телефон. Усмішку. Хочеш сюрприз, веселко? Заплющ очі. Та-да! Це мій браслет дружби. Ова! А для мене? Я також хочу браслет дружби. Чому в мене такого немає? Вона хоче відібрати мій браслет. Віддай! Цей браслет буде моїм. Стривайте. Цей браслет загальний для вас двох. Ні, це моє. О, ні, він порвався. Це ти винна. А я зроблю зі залишків браслета нову прикрасу. Чорну вельветову стрічку розрізаємо на дві частини. Приклеюємо з двох сторін до біжутерного кільця. Кріпимо по краях замочок. Декоруємо чокер шипами, крильцями та ланцюжком. Це мій новий красивий та стильний чокер. О, тепер в неї є гарний чокер, а в мене немає нічого. А ось мої світлини. О, яка мила! Ти просто чудова.
Wow.
Така гарненька. Все, світлини закінчилися. Є ідея. Я покажу всім наші дитячі фото.
Oh.
Ні, будь ласка, дивіться, в мене є фото-голограма. Це ми. А це ти, зірочко, яка кумедна. Не соромся. Дивися, яка наша зірочка. Це так принизливо. Зірочко, ти куди? Це ж так весело. І чому вона образилася? Хочеш допомогти мені, зірочко? Ні? Ну і спи собі. А я полю квіти.
Леле, улюблена канцелярія Керрі. Тільки не кажи про це нашій подружці. Ось ти й попалася, веселко. Увага, увага! Керрі! Веселка розбила твою канцелярію. Тсс, я зараз все зберу. О, я дещо вигадала. Керрі, хутчіше сюди. Що сталося? Подивися на стіл. Що там? Це треба, веселко! Ти зробила мені новий органайзер для канцелярії. На деталь сектор із картону приклеюємо три стінки, обклеюємо фоаміраном. З фоамірану робимо перетинки для органайзера фломастерів. Зверху приклеюємо стіну і робимо надрізи. Вирізаємо ще три сектори і обклеюємо фоаміраном. Клеїмо перетинки на прямокутник товстого фоамірану. Також клеїмо стінки з фоамірану на один відсік. В другий відсік вставляємо бокс із маркерами. З'єднуємо всю конструкцію. Прикрашаємо органайзер зірочками та наліпками в стилі єдинорога. В холдер вставляємо маркери. Неймовірно, мій новий органайзер. Тут висувна стіна. Я завжди про таке мріяла. Дякую, веселко. Ти моя найкраща подружка. З Днем Святого Валентина. Тепер потрібно залишити свій солодкий поцілунок. Що? Веселки є такий гарний блиск. А я не маю ані валентинки, ані блиску. Але я можу зробити блиск власноруч. Металеву косметичну коробочку фарбуємо акриловою фарбою. На кришку приклеюємо фігурку єдинорога. В прозору напівсферу насипаємо глітер зірочки. Приклеюємо півсферу на кришку. Бальзам для губ розтоплюємо в мікрохвильовій печі. Додаємо до нього косметичний пігмент, ретельно перемішуємо і заливаємо бальзам в коробочку. Даємо застигнути. Тепер в мене теж є гарний блиск єдинорога. Мої губи будуть магічно сяяти, і я можу послати поцілунок моєму найулюбленішому пупсику собі. Люблю тебе, красуне. Віддай мені іграшку. Не віддам. Відчепися. Єдиноріжки, дивіться, в мене нова зачіска та сережки. Ова, яка краса! А можеш мені зробити гарну зачіску? А мені сережки, будь ласка. Зараз все буде. Сережку каф покриваємо чорним гель-лаком. Просушуємо під ультрафіолетовою лампою. Блискучим лаком виділяємо деталі. З'єднуємо ланцюжком каф і сережку з підвіскою єдинорогом.
Ну, як вам подобається? Неймовірно, в мене найкраща та найяскравіша зачіска, Керрі. Мені так подобається моя сережка. Дякую, крихітко, ти найкраща. Який гарний макіяж. Веселко, можеш зробити мені такий точно макіяж? Але в мене немає косметики. Але в мене є. Зараз я швидко тебе нафарбую. З блискучого фоамірану за шаблоном вирізаємо голову єдинорога. Приклеюємо борт з фоамірану по периметру. З білого фоамірану вирізаємо контур голови єдинорога і наклеюємо його на аркуш прозорого пластику. Обрізаємо пластик за контуром. Приклеюємо бортик із білого фоамірану, щоб вийшла кришка. Додаємо гриву з блискучого фоамірану і приклеюємо ріг. Накриваємо кришкою бокс. Не заважай мені, веселко. Керрі моя клієнтка. Зараз я зроблю тобі найкращий макіяж. Трохи блискіток, ніжний бальзам для губ
Nice.
і аура єдиноріжної магії. Отакої. Яка краса! Керрі, ти просто сяєш. Поглянь. Дякую, зірочко. Ти найкращий візажист. А можеш і мене нафарбувати? Ні. Мене запросили на вечірку. Що ж мені вдягнути? Це? Або це? Мені нічого не подобається. Вечірка – це дуже важливо. Потрібно підготуватися. Ти зібралася на вечірку в цьому? Ну і нудьга. Не хвилюйся, в мене є ідея. Ми вирушаємо на шопінг із єдинорогом. Ова, може це? Ні-ні-ні, краще це. Ні, ось це. І ось це. Або ось це. А ще ось це. Вирушай в примірювальну, Керрі. Що скажете? Так. Що? Ні. Перевдягтися негайно. А як вам це вбрання? Ова, чудово! Фу, це нікуди не годиться. Я не знаю, що вдягнути. Отакої ти маєш прекрасний вигляд. Так, мені дуже подобається. Ми схвалюємо це вбрання. Ось це ідеальне вбрання для вечірки. Але ж це мій старий одяг. Ти красуня. Все, ходімо на вечірку. Керрі виросла, і тепер в неї є хлопець. Почекай мене тут, любий. Я зараз повернуся. Які дивні іграшки.
Ви хто? Привіт, хлопче. Тобі сподобалася наша Керрі. Почувай себе, наче вдома. Мої подружки, ви знову тут? Як я рада вас бачити. Невже мені це не наснилося?